І більше про це, а також про ситуацію на різних напрямках фронту далі говоримо із головою Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генералом армії України Миколом Маломужем, який доєднується до нашого ефіру. Ми вас вітаємо, пане Миколо.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Продовжуючи тему інформаційного приводу вчорашнього дня щодо фіксування випадків появи китайців на стороні російських військ, ми почули від президента більше ста п'ятдесяти таких задокументованого випадків. На вашу думку, чи дійсно можна вважати, що це їхній особистий вибір, чи могла держава Китай взагалі знати про те, що громадяни їхньої держави знаходяться в військах Р Ф?
Ну, в першу чергу, Китай офіційно не підтримує війну в Україні і відмежовується від участі своїх контингентів, тим більше конкретних громадян, в агресивних діях. Але, зрозуміло, відноситься терпимо, закриває на це очі, що не відповідає інтересам України і заявленій політики, політиці Китаю. Але масово, як з Північною Кореєю, такого немає. Росія тільки має конкретну угоду з Ким Чен Ыном щодо військової підтримки, включаючи контингенти військових, це вже офіційні підрозділи від держави, які приймають участь в агресивній війні. Всі інші країни, це, зрозуміло, проводиться вербовочна робота. Як і по Китаю, пам'ятаємо, точно такі ж були виявлені індуси, завербовані, і ми звернулися і зараз звертаємося як до Китаю, так і до Індії раніше, з демаршами щодо участі цих країн. Країни і сьогодні Китай створює комісію, заперечуючи, що вона підтримує таку політику. Навпаки, вони говорять, що будуть розбиратися, як ці китайці попали в наші, так сказати, терени на боці Збройних сил Російської Федерації для агресивної війни. І я думаю, це правильний хід. З одного боку, підняти на вищий політичний рівень цю проблему, з іншого боку, згенерувати наші позиції щодо демаршів іншим країнам, як приклад по Китаю, і об'єднати зусилля С Ш А і Європи, а вже реакція навіть від Трампа щодо недопустимості участі китайців в війні проти України. Це вигідно сьогодні американцям показати, що Китай е, сприяє цьому процесу. Неофіційно, не е, заявляючи про якісь конкретні контингенти, але це так. Ну, якщо ми об'єктивно говоримо, то Росія проводить вербовочні якраз заходи по багатьом країнам. І пам'ятаємо, навіть кубинці, які не підтримують е, агресивну позицію Росії, але їхні е, громадяни приймали участь. Точно так же арабські країни, Південно-Східна Азія, африканці і китайці. Тому в даний момент ми можемо констатувати, що об'єктивно було, Китай не підтримує якраз направлення таких контингентів, але не проводить активних заходів, щоб ці е, китайські громадяни не вербувалися в Збройні сили Російської Федерації. Е, зрозуміло, що китайці, наприклад, ті ж індуси по одному е, мільярду чотириста мільйонів, тому вони по всьому світу, і Росія полює за ними постійно, за любими іноземцями, щоб поповнити свої війська.
Але й Китай має ресурси контролю за своїми громадянами, там особлива тоталітарна система контролю за всіма громадянами, де б вони не перебували в світі. Тому е, доля відповідальності керівництва є, і ми правильно проводимо сьогодні і демарші, і політичні якраз е, чіткі позиції заявляємо Китаю, що не допущено таких дій.
Пане Миколо, суто на вашу думку, яка ефективність використання військовослужбовців, які спілкуються різними мовами, тобто з різних країн? Ви згадували також випадок з Індії, були випадки з Непалу. Яка ефективність використання під час бойових дій? Які можуть бути недоліки використання? Чи виправдана, виправданий такий крок попов... способів поповнення рядів російської армії?
Ну, мотивація іноземних громадян – це, як правило, те, щоб заробити гроші, отримати громадянство. Це ті люди, які не мають ні фаху, ні бойової підготовки, не можуть бути ефективно використані в конкретних бойових операціях. Є окремі випадки, коли йде цільова вербовка розвідкою Росії спецназівців, ну, наприклад, афганських, сирійських, які проходили довгий період підготовку, а тоді приймав участь в бойових операціях. Ну, це виключні випадки. Як правило, дев'яносто відсотків це ті громадяни, які не мають ні е, якогось ресурсу, ні досвіду, ні, відповідно, елементарних засобів для життя. Змушені найматися, вербуватися, йти на бій. От, а тоді, коли опиняються на полі бою, от, вони розуміють, куди вони попали. Тому що, як правило, їм обіцяють десь тилові частини, от, без ніяких, так сказати, ризиків, а тоді вже реальні бойові дії. Толку від них дуже мало, тим більше вони не володіють ні мовою, ні навиками ведення бойових дій, ні комунікації з тими ж російськими підрозділами.
Ну і Володимир Зеленський на брифінгу вчора він говорив про те, що російські росіяни, російська пропаганда використовує різні засоби рекрутингу і, можливо, прихованого і неприхованого щодо поповнення своїх рядів іноземцями з різних країн. І у мене ще таке питання, мовне, питання мовного бар'єру у комунікації різними мовами. Якими способами вона може утруднити ведення бойових дій? Як воно може вплинути на хід оборони або взагалі штурму, штурмових дій?
Ну, ми пам'ятаємо, як було з Північною Кореєю на першому етапі, коли були дійсно проблеми між комунікацією між керівниками підрозділу, які освічені, які відповідно мали перекладачів, і то оперативність дій була або не забезпечена, або доводилося тоді використовувати якісь жести або конкретні, наприклад, радіосигнали для того, щоб скерувати війська. А якщо ми говоримо різнопланові мови, так сказати, різних десяти країн, це ще більша проблема в плані підготовки, елементарного освоєння, зведення в єдину частину, а тоді, відповідно, їх направлення в бій, а й комунікація з підрозділом Росії, яка проводить конкретні бойові операції. Це фактично дезорганізація. Їх зараз намагаються інфільтрувати в конкретні підрозділи Росії, щоб вони як гарматне м'ясо йшли в бій. Оце конкретно, там не особливо не треба, йди вперед малими штурмовими групами і, відповідно, попадають під вогонь наших військ і, зрозуміло, гинуть. Але вони спочатку не розуміють, а тоді вже пізно.
Пане Миколо, ще хочу обговорити вчорашню заяву головнокомандувача Сирського стосовно того, що Росія фактично вже розпочала наступ на Харківщину, Сумщину. Про це він сказав в інтерв'ю у «Лівому берегу». А, власне, потім неправильно дещо трактували його слова, говоривши, що нібито наступ на Харків і Суми, але йдеться не про конкретні обласні центри, а суто про цілі області і окремі ділянки фронту. Що ви там спостерігаєте і чи погоджуєтеся з тим, що цей наступ фактично почався раніше, не на днях?
Наступ постійно йде. Він не має поки стратегічного вираження, що це концентрація великих військ на конкретних напрямках для прориву вже безпосередньо чи до Сум, чи до Харкова, чи, наприклад, до Донеччини, або Дніпропетровщини, де неодноразово говорили, що концентруються такі війська раніше до Сум, до Запоріжжя сто тридцять тисяч, наче вказували. На сьогоднішній день можна констатувати, Росія намагається штурмувати по десяти оперативних напрямках, не стратегічних, підтягуючи туди відповідні резерви. Сил і засобів для штурму повністю Харкова, Сум на сьогоднішній день немає, тим більше ми створили потужні оборонні позиції. І як ми говоримо конкретно, навіть на Курському напрямку біля Сум ми тримаємо смугу вісімдесят квадратних кілометрів на території Курщини, раз, на території якраз е, Новенького, так сказати, і е, Журавка інші тримаємо позиції оборонні на кордоні, два, і відбиваємо штурмові групи, які проходять, і там немає реального наступу глобально. Конкретно питаються, намагаються пробитись по різним секторам. Точно так же по Харківському, Вовчанськ, пам'ятаємо, відбиваємо кожен день. Від того Куп'янськ, да, тяжкі бої, але проводимо операції і тут, і на Білгородщині, з позиції Харківщини на упередження. Там також немає можливості наступу. Да, складні бої на Лимані сьогодні йде для е, дійсно створення е, такого плацдарму для наступу. Але ми купуємо цю модель і не допускаємо розширення плацдарму і захоплення самого Лиману. Сама складна ситуація, як ми говоримо, це все-таки Покровськ. Повернулися війська з Курщини, які туди направлялись для підсилення росіян. І, зрозуміло, сьогодні намагаються штурмувати тут, пробити із самого Покровська, оточивши з північного е, е, заходу і перекривши трасу нуль п'ять нуль чотири, е, Покровськ і Константинівка, це логістичний шлях для наших військ, е, підійшовши з півдня, оточивши якраз е, Покровську агломерацію, затиснувши наші війська. Ми цього не даємо зробити. Пробують з Новопавлівського сектору зайти ще південніше, е, щоб мати ж більш широкий формат наступу. І там проводимо е, операцію на упередження, включаючи Константинополь і інші населені пункти. Операції, наприклад, з Часового Яру, з Торецька, які вони передбачали паралельно з Покровським розпочати з захопленням Донеччини, це основний сьогодні стратегічний напрямок, про який можна говорити як реальний намагання наступу того великого робити, про що говорив Сирський. Сьогодні зазнають невдачі, але в тяжких складних боях. Іде перемінна. Ми два е, якраз сектори відвоювали, вони три населених пункти е, зайшли або створили сірі зони. Іде перемінний, так сказати, е, зміни. Ну, це реальні бойові дії. Тут не скажеш, що ми відступаємо або наступаємо. Поки йде е, системна е, боротьба за конкретні плацдарми. Далі знищуємо величезні резерви. Правильно ми вказали ще і цей період, тисяча чотириста, наприклад, тридцять, і ті дні знищуємо, знищуємо резерви по всім секторам. Тому потенціалу для великих наступальних операцій, як говорив Сирський, сьогодні нема для стратегічних, я підкреслю. Так же само, як і по Білорусі. Да, навчання будуть, але ресурсу ще там наступати без білоруських військ точно в них перспектив немає як на нашу країну, так і на е, територію Європи. Тим більше серед них буде системний тоді провал, тому що це ще буде величезний системний технологічний фронт, який вони осилити не можуть. Білорус і сам Лукашенко не готов до активних бойових дій і буде робити все, щоб не вступити в війну, тому що це може бути кінець його режиму.
Ну і ви праві, на Покровському напрямку Генштаб Збройних сил України у Фейсбуці вони оприлюднили цю інформацію. За минулу добу найбільше зафіксували це сорок бойових зіткнень саме на Покровському напрямку. А аналітики Deep State сьогодні зранку, оновивши онлайн-мапу бойових дій, повідомили про те, що російські військові просунулися у Надіївці. Це південна частина Покровського напрямку, тобто не та, яка оточує сам Покровськ. В мене, до речі, питання щодо Покровського напрямку. Які зараз найбільші загрози щодо того відрізку, який веде до адміністративного кордону з Дніпропетровською областю, чи щодо того, не те що оточення, а тих населених пунктів, які навколо самого міста Покровськ?
В першу чергу це завдання навколо міста Покровська, тому йдуть якраз, ми говоримо, і з півночі, північного вже заходу, і з заходу в деякій мірі, частково сектор, і з півдня якраз, північного, південного заходу. Тому в даний момент якраз завдання все-таки оточити Покровську агломерацію і завершити відповідно всі заходи по не тільки оточенню, а по вибиванню наших військ. От, для того, щоб був потужний плацдарм. Але вони не полишають якраз і південь, як ми говорили, і далі, і Новопавлівський якраз, і напрямок до Дніпропетровщини загрожують, щоб відтягувати наші сили. Ми не підтягували резерви якраз, щоб не ударити з флангів по Новопавлівському угрупуванню, яке вони просуваються, і відповідно далі не просуваються по удару, особливо з флангів і з тилу тепер Покровського напрямку. З одного боку вони оточують, а з другого боку ми можемо бити по флангах і по тилам уже ворога. І це дуже ефективна тактика. При цьому правильно багато командуючих напрямків і тому подібне говорять, ця тактика спрацьовує.
Пане Миколо, ще хочу запитати вас про Білгородський напрямок, в якому вже президент Зеленський підтвердив, що знаходяться наші війська, але наразі ми там не маємо якихось суттєвих успіхів. Про значення цієї ділянки на лінії фронту.
Ми сьогодні, з урахуванням того, що ворог намагається наступати, як ми говоримо, то на Курському напрямку, на Покровському, загрожує Харківському, ми проводимо альтернативні дії. Оце якраз той формат стратегії, який передбачає удари в неочікуваних місцях, де ворог не має потужних позицій, де дійсно вони намагаються формувати якісь резерви, ми наносимо удар на упередження і відтягуємо російські війська, які мають направо на підсилення того ж Покровського сектору, того ж Куп'янського або Лиманського сьогодні. Тобто ці альтернативи дуже ефективно працюють. З одного боку знищуємо резерви противника, з іншого боку відтягуємо на себе і просуваємося в деяких секторах території ворога. А це для нього самі болючі точки, не тільки військового тактичного формату, а й політичного. Тому що Путін заявляє про те, що нас ніде немає е, українців на території Росії, як ми не створюємо буферні зони, а ми створюємо їх навіть в цих складних умовах.
Пане Миколо, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Ми ще сьогодні будемо з представниками різних бригад Збройних сил України спілкуватися, зокрема на Покровському напрямку. Тож будемо розпитувати, що там відбувається зараз. Вам дякуємо, що доєднались. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по десятий роки, генерал армії України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.